Це буде вимовлено колись уперше і зафіксується як перша адреса. Цей час, який усіх перевершить, хоробрості небезпечні леза. Це буде сигналом займати вокзали, підставою обірвати розмову. Це пам'ять, якою нас пов'язали, вихід у пору передзимову. Як я вишукував поміж станцій перші ознаки твого наростання. Ця відданість учителів і повстанців, спорідненість ця, випадкова, остання. Це ранки, що починаються далі в небі, з яким не страшно померти. Стоять летовища, ніби роялі, на яких виконують фортепіанні концерти. І лінія обрію буде темна, хребет, що напружувався й вигинався, повітря формується, наче тема, під точними пальцями виконавця. Це буде нічним відчуттям країни, відчуттям сторожким перемовин, і небо нараз, без жодної зміни, із осіннього стане зимовим. Це сонце, що буде ходити по колу, повторюючи мелодію тиху. Небо галасом схоже на школу, жінка мовою схожа на книгу. Сергій Жадан. Це буде вимовлено колись уперше. Читала Хеля.